Друзі, привіт! Вирішила показати вам трошки великодній ярмарок. Я на площі Республіки біля ось цього торгового центру Паладіум. А заодно вам трошки покажу уже веселих чехів, які вже випили пива і співають. Трошки покажу вам потім їжу. Але е, спочатку включилася ось тут, біля палаток, де м, продають е, вироби ручної роботи. От, і, як бачите, чехи також полюбляють таке. Тобто вони також роблять і е, вишивають, і, бачите, різними техніками отакі в них є і рушники, і серветки. Там далі є скатертини, але там он люди стоять, я не хочу їм заважати. Також ось такі от, дивіться, яйця. А, кошики, бачите, навіть кошики вони плетуть. <laughs> Власне, як і українці. Хоча мені чомусь здається, що це українські вироби. Бо я бачу вишивку.
Доброго дня.
Доброго дня, пані! Така це українська палатка. А я починаю з того, що це чехи також люблять і серветки, і рушники, і кошики плести.
Та ні, українці.
А я помилилася. Я вам дякую, що ви озвалися, тому що я блогер, і бачите, таке випустила би. Я зараз відео знімаю. Нічого, що ви в кадрі?
Нічого.
Дуже дякую. І скільки приблизно коштують отакі от, це ж серветочки чи це рушники?
А, це рушники українського виробника чотириста крон.
Це рушники. Якого виробника?
Українського виробника.
А вони саме тут роблять?
Ні, в Україні.
В Україні? А скільки прослухала?
чотириста крон.
чотириста крон. Нормально, нормально. Це ж мереживо, і воно теж ручної роботи?
Е, мережевна стрічка дошивається до льонової тканини.
Вона вже потім дошивається.
Так.
Угу. А сама вишивка?
Ну, машинна вишивка, не ручна.
Машинна вишивка, ага. А кошики, звісно, ручної роботи.
Так, звичайно.
Це лоза.
Е, лоза тільна, а також колота українського виробництва і польського.
І польського. Ага. А скільки кошики коштують?
Від шістсот п'ятдесят крон.
Від шістсот п'ятдесят це найменшенький? Чи який?
Такий може бути з найменшеньких.
Ага.
Ось такий. Від шістсот п'ятдесят, там сімсот, вісімсот.
Ось такий. Ага. А мені, а мені якось так, дивіться, оцей сподобався. Він такий <laughs> красивий, він прикрашений стрічкою, дуже ніжний, дуже ніжний.
Такий тисяча триста.
тисяча триста такий коштує. Ну, він, мабуть, того і вартує, тому що він, ну, ну, він дуже гарний, він оздоблений красиво.
Це кошик польського виробництва, оздоблений мереживною стрічкою та атласною стрічкою, плюс добавлений бант та сухоцвіт.
Та сухоцвіти, такі букетики сухоцвітів. Дуже гарно, дуже ніжно.
До нього також є свічка в комплекті.
Ага.
Ой, у вас є ляльки, ляльки, зайчики, плетені ручної роботи. Є вже ціна, я вже бачу, тисячі.
Так. Українське виробництво.
Теж українське виробництво. Дивіться, а ось такі маленькі також зі стрічкою.
Е, таке п'ятсот, якщо без декору, то триста.
Такі п'ятсот триста. Дякую вам. Ви так мені гарно все розказали. А я запрошую своїх глядачів, ті, що є в Празі, приїжджайте сюди на площу Республіки біля торгового центру «Паладіум». Буквально ось тут навпроти знаходиться палатка наших українських виробників. І наша красива пані Вікторія залюбки вам це все розкаже, покаже і продасть.
Вікторія.
З наступаючими. Уже скоро вербна неділя.
Дякую навзаєм. Навзаєм.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення. Пішли далі, я обіцяла вам показати їжу. А, так. Так же, щоб і людям не заважати, бо теж хочуть поїсти або ж подивитися. Дивіться. Ну, оце таке у Чехії. Вони дуже люблять картоплю у різних варіаціях. Так, тут у нас овочі гриль, трошки відблискують від скла, і гриби. Як же вам їх показати? Ось так от. Так. О, дивіться. Ніби це як рагу, да? Схоже. Можливо, це по-іншому у них називається, можливо, це паприкаш чи як, можливо, я помиляюсь. Ну, тут багато е, ковбасок і різного виду перцю. Так, класика, класика, шашлики, ковбаски. Дивіться, які красиві. Не знаю, чи вам видно. Давайте отак от покажу, що в нас ще тут є. Смажене м'ясо. І ось такі ще ковбаски темні. Так, далі там все продовжується і, в принципі, повторюється. Тому що, дивіться, асортимент майже такий самий. Давайте я так от просто проведу. А давайте ж я вам ціни покажу. Так, а, дивіться. Сільські брамбори шістдесят дев'ять, тобто картопля сільська шістдесят дев'ять крон, це порція сто грам. Галушки. А, у них же, до речі, популярні м, галушки, і ось вони там далі будуть. Я зараз підійду до вас, пок-, до них покажу вам. Е, мене так уважно зараз розглядали, е, пан, пані продавчині, мені чомусь здається, що вони теж україн-, українки. А, так, тому що вони уважно слухали. Значить, так, дивіться, картопля трошки інша, вона схожа на печеню. Жаркое, да, по-русски, по-російськи. Ось така от трошки інша. А тут уже пішли галушки.
Так. Дивіться, ось така ще є страва. Вона схожа на овочеве рагу з картоплею, різні овочі, баклажанчики є. До галушок ніяк не дійду. Є ось вони. Ось такі галушки з шкварочками і з зеленню. Оце такі мілко нарізані і підсмажені, це шкварочки. А ось такі галушки зі ковбасками. Це мілко нарізані маленькі ковбаски. Так, вони коштують зараз галушки з зеленню і е, з е, уженіном. Це, значить, е, копчена ковбаска шістдесят дев'ять крон. І з пікантною ковбаскою також шістдесят дев'ять крон. Ну, нормально, правда, це за сто грам, ну це нормальна е, ціна. Так. Тут багато пива, але чомусь нема ніякої черги. А тут у нас трдельники. Дивіться, як вони вже підсмажилися, вони вже підзагоріли, ніби на пляжі побували. Ух, яка красива. Скільки коштує трдельник? Так, сто крон, один кус, один кусок мається на увазі, оригінальний. А у, з чоколадою коштує сто двадцять крон. Так, дуже багато іноземців, тому що перед святами приїжджають іноземні туристи в Прагу. Прагу, до речі, дуже люблять іноземці. Мається на увазі, я дуже часто, навіть не тільки у свята чи перед святами, дуже часто чую е, німецьку мову, е, італійську, англійську. От, італійці теж, до речі, дуже люблять Прагу і часто тут бувають. Так, ну що, давайте ще трошечки покажу вам. Там також он, е, їжа, але там такий же самий асортимент. Тут є пиво зелене. До речі, зелене пиво ніколи не пробувала, але бачу вже не вперше. Так, зелене пиво. Хотіла глянути ціну. вісімдесят дев'ять крон. Дивіться.
Pak jsem přišel domů a už bylo špatně, víš, mi i se mi blbě dechalo.
Зелене пиво, біле, червоне, медовіна, пунш.
Říkám, pičak, to není normální. A oni mysleli, že mám trombózu.
А тут пунш також є.
A on mu říká, máte trombózu, rychle pro vás jede sanitka.
Є навіть дитячий пунш, дивіться.
Ne? Tak jsem jel sanitku do nemocnice.
Дєтський, зараз побачите. Дєтський пунш.
Sanitka mi říká, vy nemáte trombózu, vám praskla noha.
Так.
І, а, хотіла вам трошечки показати сувеніри, прикраси. Такий вітер сьогодні. Дивіться, яка краса. Просто мовчки так покажу. Дивіться, яйця, крашенки. Красиво. І одразу видно ціну по сорок крон, бачите? Оті маленькі по п'ятнадцять, є й по двадцять п'ять. Різні-різні красиві скляні вироби. Отакі от сувенірчики. І вам одразу показують ціни. Ось так от вони також і на, е, на шнурочках висять. Знову пиво і знову вітер, друзі. Не хотіла виключатися, <laughs> щоб було все мені одним кадром. І хотіла вам показати ось ці помлазки. Дивіться, це помлазки, тобто це такі м, гілочки вербові а з лоз, або ж з лози. Є дуже великі. Дивіться, які вони високі. А є ось такі, ось такі от поменше.
Nechce, tak mám berle, nechci.
От. І вони обов'язково е, також купуються чехами. Це їхній такий національний атрибут. Цими помлазками колись у давнину м, чоловіки і хлопці так жартома били е, своїх жінок і дівчат. От, і, ну, вважалося, що вони таким чином ніби так трошки побили їх, ну, злегка жартома. І вони таким чином їх, е, ну, давали їм здоров'я, тому що вважалося, що а, від цих а, вербових гілочок іде здоров'я, очищення, оновлення. Ось хочу показати вам ще навіть інші. Ось такі навіть є, дивіться, красиві, красиві. Вони з кольоровими стрічками, вони заплетені, і вони мають навіть ось такі от, дивіться, закінчення, дуже, дуже цікаві. Да. Мені пані показує. Дякую. Ви, мабуть, українка.
Так.
Тому що ви сказали прошу.
Комбінез.
А ці всі е, вироби, е, їх, їх робили українці чи чехи?
Ну, я не знаю, не можу вам сказати.
Ви не знаєте, да? Скільки коштують, я навіть не подивилася.
дев'яносто, сто двадцять, сто сорок, сто вісімдесят. Залежно від, від довжини, так.
Від розміру, да? Угу. А їх купують? Так, їх купують, так?
Ну, так, ну, у них так само, як у нас вербна неділя, так само у них є. У нас верба, у них ті прутики.
Угу. А їх купують на вербну неділю?
Ну, так, так.
Це, почекайте, це ніби букет на вербну неділю?
Так, щось такого плану, так.
А я, а я своїм, я блогер, а я своїм глядачам по-іншому розказую. Я прочитала десь там в Вікіпедії, в інтернеті, що помласки колись у давнину у Чехії використовувалися на понеділок, перший після Великодня, не на вербну неділю.
Ну, вони купляють зараз.
Можливо, і так, да, да, що вони, ага, що вони е, одразу після Великодня, бо йде понеділок, у нас він в Україні називається поливаний.
Так. Так, так.
А у них оце такий помласковий, і вони жартома, чоловіки і хлопці, били своїх, ну так, трошки жартома.
Так, так. Ну, так само, як в нас.
Таке, да.
Такі самі звичаї. Я думаю, я думаю.
Так у нас, так у нас теж вербовими гілочками ж, да, били.
Ну, ну.
Ну це вважалося для здоров'я, да?
Так, так.
Для здоров'я, для сили чи ще для чогось.
Ну, я не знаю, що яке в нас, яке- яка в них мета, ну, у нас так, у нас для здоров'я <clears throat> на Україні.
Угу. Дякую. Дякую, вас звати як?
Богдана,
Богдана. Дякую вам дуже, Богдана. Будете в моєму відео.
дякую, взаємно. До побачення.
До побачення з наступаючими святами. Скоро вербна неділя.